Що робити, коли в холодильнику сир, буряк і бажання натворити щось цікаве, магічне? Бурячок відварюю, натираю, беру білий, мов квітневий сніг, кисломолочний сир. Натираю твердий сир. Обчищаємо чесничок. В салатник викладаю кисломолочний сир. Додаю твердий сир, такий, щоб аж хрустів від солідності. Натерла чесничок трішки, але так, щоб до вас мало хто підходив близенько. А далі магія. Дві ложечки хрону, щоб розбудити всі почуття і зміцнити серце. Все добре вимішуємо, а потім тертий бурячок. Він король цього салату. Заправляю всю цю красу двома ложками майонезу для ніжності і однією ложкою лимонного соку. У всьому повинен бути баланс і гармонія. Салат вийшов густенький, насичений. Прикрашаємо салат петрушкою, створюємо красу, додаємо свіжості. Він бадьорить і гріє душу. Та справжнє диво і магія тільки починається. Роблю бутерброди, нарізую скибочками рогалики, підсмажую їх до хрусткої скоринки і щедро викладаю салат. Зверху шматочки огірка, порізані зубчиками. На вигляд все як спинка маленького дракона, що мирно спочиває на вашій тарілці.